Какая она сильная.
Молодцы. Забирай.
Активна і рухлива, усміхнена, а головне говірка. Такою Софія стає лише поруч із Нікою. На вигляд дужа та велика бійцівської породи тварина насправді ніжна і чуйна. Вона лікує чернігівських дітей. Вже після першого сеансу поруч із цим собакою Софія поборола свої страхи.
На занятия это мы идем, когда на занятия, мы идем не на занятия, а к Нике. <laughs> Вот так она любит. И как только на улицу, так она уже возле Ники. Она более общительная, более вот такая, не стала бояться. Ну, страха нет у нее такое. Как раньше она боялась даже темноты, там, еще чего-то. Вот она сейчас уже не боится.
4 роки поспіль до цього собаки приходять хворі на ДЦП, аутизм та даунізм. Ніка – штатний працівник Чернігівського медико-соціального реабілітаційного центру «Відродження».
Ника сама по себе очень уникальна тем, что она не только спокойная собака, но она еще и очень чувствительна. То есть если ребенок где-то даже заплакал, она может остановиться в игре и подойти к этому ребенку, и ребенок чувствует, что собака с ним вот контактирует. Это очень важно для детей с аутизмом.
Дітей з проблемами опорно-рухової системи Ніка возить на собі та стимулює рухатися самостійно. Вже після першого сеансу психологи та лікарі помічають значні зміни.
Канистерапия, она подходит практически для большинства заболеваний, просто мы <clears throat> используем разную методику работы с собакой. Например, с детьми, у которых ДЦП, собака является очень хорошим мотивационным фактором.
Лікувальні здібності Ніки кінологи помітили, коли одного разу випадково разом з нею завітали до дитячого будинку. Там вона проявила себе турботливою і уважною. Тепер кожне заняття для неї свято. Господарі одягають різне вбрання, аби вона подобалася дітлахам.
Меняем мы постоянно ошейники, чтобы у нас были красивые девичьи, все как положено для этого дела.
Цього разу зірковий нашийник не випадкове вбрання, святкове. Собаці виповнилося 8 років. Це одна з перших тварин породи кане-корсо, яка з'явилася в Чернігові. А відтак здоров'я вихованця кінологи контролюють ретельно. Медичне обстеження Ніка проходить в столичних клініках.
Перед этим делаем прогулку с ней, как ехать до детей. Потом приходим, так как она любит покачаться везде, я сбрызгиваю ее спреем специально у нас, для того, чтобы собака не мазалась, понимаете? Потому что дети, когда начинают руками по шерсти водить, у них могут быть грязные руки, ну и как бы дезинфекция. Потом вычесываю, собака чистая. Значит, перед этим всегда собаку в 3 месяца мы протравливаем, чтобы собаке не было глистов.
Сеанс каністерапії розрахований на 12 годин. Групи набирають невеличкі, аби тварина не стомлювалася. Проте після уроку з відродження Ніка йде неохоче. Спілкуватися з маленькими пацієнтами їй до вподоби.